Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Золотий голос України, найромантичніший співак і найкращий виконавець державного гімну Олександр Пономарьов. Сьогодні він святкує своє 51-річчя, а між тим розповідає ЖВЛ, чим насичене його життя і як минув його крайній рік. Каже, що в часи війни грандіозні плани на день народження не розглядає.
Ну, думаю, що приїду додому, може, тут же якось зберемося з друзями на дачі в мене та й відмітимо. Це невеличке моє особисте свято.
До війни Пономарьов мав традицію рівно в час свого народження ниряти у велику воду. І цього року їй не зрадить.
То думаю, що стрибну або в Дніпро, або в басейн.
Концерти, концерти, концерти. Не для заробітку, а для зборів і розвантаження наших захисників. Саме цим живе сьогодні народний артист.
Тільки приїхали з концерту, був у Східниці. Дуже багато грошей зібрали для ЗСУ, більше 5 мільйонів гривень за один вечір. Я, якщо чесно, не їздив стільки ніколи в житті. У нас більше 200 вже тільки військових концертів. Мається на увазі, це те, що ми для військових співаємо там або в медзакладах, або в військових частинах більше 200. А скільки комерційних, щоб коли ми збираємо, я не знаю, я збився вже. Якщо раніше ми за кордоном заробляли більше, ніж в Україні, то зараз навпаки.
Не секрет, що часто гастролює Олександр в компанії Дзідзьо, точніше Михайла Хоми. Останній зник з медіапростору і, здається, весь час із Пономарьовим.
Ми до того були друзями, ми ж співали разом. Війна нас з'єднала в купу, тепер ми як одне ціле зараз працюємо, тому що це ефективніше зараз. Тому що часто буває так, що по 5 концертів в день.
А от на нові пісні і креатив часу вкрай бракує, зізнається артист. Та й тематика в голову зараз лізе лише одна.
Зараз мені поки що не лізе в голову нічого не військового. Та я й сильно не маю такої змоги, знаєш, десь хоч би сісти, заземлитися на одному місці, хоч пару днів посидіти. Графік вже до грудня розписаний. Але враховуючи те, що ці пісні, вони приходять безконтрольно, я маю на увазі, не заплановано завжди, то чекаємо, коли дасть Боженька мені нову пісню.
На відміну від багатьох своїх колег, Пономарьов не частий герой жовтої хроніки. Але і таке буває. Наприклад, нещодавно його записали в батьки новонародженого сина Марії Яремчук. Як відреагував артист? Почуйте першими.
Цікаво, батьком став, 5 років Марічку не бачив Яремчук.
А стільки почув про себе нового. Ну, людям, я не знаю, я навіть не знаю, як реагувати на це, тому що мені незручно навіть перед новим чоловіком Марічки. Вона дуже гарна дівчина, а я знаю, як вона пише. Я читав її вірші. Це вірші дуже, дуже глибокі. Це не проста поезія, це така для мене рівня Ліни Костенко, її поезія. В більшості випадків.
Попри всю абсурдність пліток, вони певним чином зіграли свою роль у зближенні Олександра та Марії. Він і справді став батьком дитини, тільки не таким, як усі подумали.
Більше скажу, Марічка запросила мене в хресні, я хресним став її дитини тепер. Ну, тепер така історія.
Ну і щоб вже відкинути всі підозри про роман між Марією та Олександром, відкриємо вам маленький секрет. Серце Пономарьова зайняте іншою, для загалу поки що незнайомкою. Саме вона, а ще друзі та пес допомагають Олександру витримувати взятий темп. Але про те, що за час повномасштабної війни життя перетворилося на грандіозні виснажливі гастролі, не шкодує. Навпаки.
Очі змінюються в хлопців і дівчат. Вони на концерт приходять з одними очима, виходять з іншими. А коли такі вечері, коли збираємо багато донатів від наших українців, ми купимо щось, то, що потрібно, то, що замовляють хлопцям і дівчатам військовим. І ми так радіємо, ніби це як собі. Мені здається, що я б без цього не зміг.